Ух ти, камера класна тебе.
О, дякую. А у тебе, блін, баскетбольний м'яч Вільсон теж пиздатий. Ти баскетболіст?
Ні, ні.
А на що тобі тоді м'яч?
Ні, ну то я просто знайшов на вулиці, типу.
А ти все, що на вулиці знаходиш, піднімаєш?
В плані. А, ні, я тільки м'ячик підняв і все.
А в Німеччині що, люди настільки багато живуть, що вони йдуть і просто речі отак от викидають на вулицю. Такий баскетбольний м'яч, ну нахуй не надо, і отак от викинуть.
Ну, ти знаєш, да. Тут і не тільки м'ячі викидають, і меблі, і побутову техніку виставляють, іграшки.
Єбать. А ти теж багатий там в Німеччині?
Я? Та ні.
Гроші мені на картку не зможеш скинути, да?
Sorry.
Угу.
Так, камера, поняв. Це я також на вулиці знайшов.
Піздець! Ну що, ладно, приємно познайомитися, давай там.
Да, все, давай.
Да, давай.
Люблю.
Що він сказав в кінці? Девочки, все хорошо, що сталося?
Ми твій стрім.
<laughs> Ладно, кажіть, передавайте чату все, що ви хочете. Кажіть прямо зараз.
Підписуйтесь на Валеру.
Можете на що три сказати, Валера Шабуневич найкращий стрімер.
Три. Валера Шабуневич.
Найкращий стрім.
Ладно, девочки, та ладно, не, ладно, ладно, нормально, піде, так підійде.